Богдан Лепкий, Мотря. Том перший. Як ця рана болить. Чуйкевич поклав лист гетьмана під подушку. Добре, що довіз його. А тепер, коли б ще доручити, то хай діється тоді, що хоче. Він своє діло зробив. Тільки та рана, та нещаслива рана, щоб вона не прикувала його до ліжка. Почали б питати, звідки вона, з ким бився, коли й за що. І так по нитці, може, дійшли би й до клубка. Цього він боявся, навіть дуже, бо Кочубей, видимо, запопадає царської ласки, і хоч не радо, а все-таки доніс би московському воєводі про сутичку гетьманського старшини з царськими ратниками. Дарма що ті ратники мордували й грабували спокійний народ. Ціла надія на Мотрю. Вона обіцяла бути його заступницею перед своїм батьком, а за Мотрине слово можна й голову класти. У неї жіноча врода, але мужеська вдача. Це якась незвичайна дівчина. Як вона слухала його оповідання, аж горіла ціла, сіяла, руки її дрижали, затискалися, ніби шукали шаблюки. Це якась амазонка. І Чуйкевичі прийшов на гадку давній міф про хоробрих, спритних жінок. Амазонка. Чому не посадниця Марта Берецька у своїх молодих літах? Москва йде, Новгород боронить своєї волі. На його чолі гордо й невстрашено стоїть посадниця Марта. Вічевий дзвін упав, і вона голову свою поклала за волю й славу рідного города держави. І замовк, навіки замовк голосний новгородський дзвін. Мартині кості розсипалися у землі, а Москва йде, Москва все йде. Ах, як ця рана палить! Мотре, доторкнися до неї своєю дрібною долонею, може, втишиться біль. Чуйкевич не міг спати. Йому то зимно було, то гаряче, то весело на душі ставало й надійно, то знов сумно якось робилося і тривожно. Раз він почував себе сильним і спосібним до великих вчинків, то знов зневіра підкрадалася до нього і нашіптувала щонайчорніші гадки. Тоді він вдивлявся у місячне сяйво, що вливалося крізь вікно в кімнату, і хотів побачити Мотрю. Бачив її, як жива стояла перед ним, близька, але далека.
Кривавий дощ паде на білу лелію, на снігах квітці зимно. Гомоніли в душі зловісні слова старого паліївця. Що вони значать? Може, й ніщо, а все ж таки сумно вражають. Така наша Україна. Велика й багата, як відданиця розкішна, що всіх манить до себе, криваві свати йдуть, як до острозької гальки. Невже ж і їй судилося такою нещасливою бути, як тая безталанна княжна з Острога? Тільки жий і красуйся, як ні одна країна на світі. Пишайся степами й ланами, квітчайся садами й дібровами, селами, як у віночку, містами, як улій рійні. Так ні. Завидує нам нашого щастя доля, насилає ворогів лукавих, грабіжників безсоромних, руйнують і шматують живе твоє тіло. Моя ти рідна, безталанна земле. Так думав собі козак, і в його душі образ Мотрі зливався з образом України. Любов його ставала неподільна. Місячне сяйво зникало. Крізь вікно видно було зорі. Вартівники перекликалися на валах. Нічний сторож обходив двір і калатав у паркан, розмовляв з псами, котрих водив зі собою. Кивалися віти дерев. Часом упала спіла грушка в саді. Як ставало тихо, чути було притаєні смішки. Любі розмови. Над ранком Чуйкевич почув, що уступає жар. Його перестало морозити, і рана не так дуже боліла. Заснув. Збудився пізно. Видно, не казали його будити. Ніби крізь сон пригадав собі, що хтось легенько відчиняв двері, і двоє гарних очей витало понад ним. Глянув у вікно, сонце стояло високо. Як же він довго спав, і як твердо. Та, мабуть, цей сон і поміг йому. Почував себе гарно, вірив, що видужає. Ще би то ні, коли такі лікарі його лічать, молодість і Мотря. Перед возівнею побачив карету зі шкіряною будою, з віконцем ззаду і з великими золоченими ліхтарнями. Візники мили її, витирали, видно, готовили до дороги. Зі стаєнь провадили шестерню сивих породистих коней. Коні ржали, ніби тішилися, що поїдуть трохи у світ. Чуйкевич догадався, що це повіз для генерального судді і його дружини. Виїде їм назустріч, і вони пересядуть до нього.
Під вечір, певно, надтягнуть до Ковалівки. Кивнув на свого чуру, що також стояв коло того повозу, бо ніщо так не цікавить молодих хлопців, як коні, вози і зброя. Чура, побачивши у вікні свого пана, побіг мерщій до нього. Приніс подорожнє пуздро, приладив воду і вбрання. Чуйкевич одягався і балакав з чурою. Питався, що роблять його люди. Нічого, славити Бога, здорові. Тільки двох побилося уночі з тутешніми козаками. Пустили собі трохи крові, але то ніщо, присхне. Козакові як не доберешся до кості, то він і не відчує. Такий народ. А язик за зубами тримають? Питався Чуйкевич. Ще б то ні. А о чию ж тут шкуру йде, як не о їх? Ми такому, що одне слово писнув би, голову скрутили б, загрозив Чура. Ну, то й гарно. А тепер іди і скажи нашим хлопцям, щоб вони зібралися у тім от ліску направо і щоб чекали мене. Я зараз до них вийду. Чура побіг, а за хвилину пішов туди й Чуйкевич. Здорові були то, панове товариші, привітав їх. Здоров'я желаємо вашої милості, відгукнули йому. А ви чого ж так криєтеся позад других, ніби шукаєте холодку у спеку? Питався двох, що стояли позаду. Ходіть, най подивлюся на вас. Виступили наперед. Ого, як бачу, ви вже й тут не дармували. Як когути, де не стрінуться, там і деруться. А я вам говорив і наказував, щоб ви чемно себе тримали та гетьманському козацтву сорому не робили. Ми, ваша милосте, їй Богу сорому не зробили. Ми нашим супротивникам такого прочухана завдали, що вони до суду віку тямитимуть гетьманців. Говори до них, сказав безрадно Чуйкевич. Вас би так в дибки, то ви на другий раз краще слухали б, що? Козаки переступали з ноги на ногу. По мові свого старшини бачили, що нині нема чого боятися кари. За кару, сказав Чуйкевич, за кару я вас на 3 дні пускаю домів. Ви з тутешніх сторін ідіть і розважте своїх батьків, сестер і кого там ще хто хоче. Щиро дякуємо вашій милості, гукнули врадувані козаки. Тільки ніяких бешкетів не робити мені ні вдома, ні в дорозі. Уважайте, щоби котрий коня не пропив, бо мамуня добре голову змиє, а батько чуба натре, що таких собі вітрогонів виховали.
Завтра перший день, позавтра другий, там третій, а четвертого вранці, щоб ви мені тут усі були як один. Зрозуміли? Щиро дякуємо вашій милості. Нам, як той казав, досить півкопи слів і палкою у лоб, щоб зрозуміти. Так тоді гаразд, рушайте. З Кочубеєвого двора на всі сторони світа летіли гетьманські козаки. І вже, мабуть, не було такої сили, котра б їх назад звернула. Дворові дівчата з жалем дивилися за ними і зітхали. Деяка витирала хустиною очі. Чуйкевич лишився тільки з чурою. Цей був з-під Батурина і в тутешніх сторонах нікого не мав. «А тобі не скучно, що ти не пішов?» – питався його Чуйкевич. «Мені з вашою милостею ніколи не скучно». Чуйкевич погладив його по голові. «Видно, що на гетьманському дворі служиш». «По чим?» «А по тім, що влесливо вмієш говорити». Чура засоромився. «Вашу милість просили на снідання». Чуйкевич щойно тепер пригадав собі, що він ще не снідав, і побіг до двора.